Добрий день, мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Ми з вами знаходимося в Київській області на одному з наших найбільших об'єктів. Це одноповерховий будинок площею 480 квадратних метрів. Його будівництво почалося в 2021 році, але через повномасштабне вторгнення стало на паузу. Продовжили будівництво, починаючи з кінця літа 2022 року, і ми вже його завершили. Тому зараз ми вам покажемо, що ми встигли зробити. Буде дуже цікаво, дивіться це відео до кінця. Поїхали! Але перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Будинок розташований в мальовничому місці. Тут поруч є ліс, зелені долини, чисте повітря. Але перш ніж ми почали будівництво, треба було правильно підібрати ділянку, підготувати її, ну і що головне, визначити місце, де буде розташований цей будинок. Як я вже казав, в ньому 480 квадратних метрів, тому пляма забудови була достатньо велика. І ми враховували не тільки розмір, а ще й особливості ландшафту і кліматичних умов. Але про ландшафт ми вам розповімо трохи далі, і буде дуже цікаво. Додивіться це відео до кінця. При підготовці ділянки спочатку треба було видалити все зайве, що могло заважати будівництву. Коріння, чагарник, бур'яни, зайві дерева. А потім вже за допомогою привезеного ґрунту вирівняти пляму забудови. Але щоб не порушувати природний баланс, ми намагалися зберегти деякі зелені насадження, які у майбутньому стали частиною ландшафтного дизайну. А зараз я хотів би трохи розказати про конструктив цього будинку. Тут ми зробили стрічковий фундамент. А які дві основні функції фундаменту? Це рівномірний розподіл ваги будинку, а також захист від ґрунтових вод. Тут ми зробили гідроізоляцію як всередині, так і зовні для захисту від вологи. Тому що якщо волога потрапить всередину, в майбутньому вона може знищити всю конструкцію. Після заливки бетоном ми робимо зворотну засипку. Це процес, коли після викопування котловану ґрунт повертається назад і виконується трамбування. Це все робиться для додаткової стабілізації і підсилення конструкції. Одним з найскладніших етапів будівництва це було прокладання каналізації. Система водовідведення тут складна, тому вона потребувала нестандартних рішень і змін. Деякі ділянки, місця ділянки дуже вологі, і тому ми мали враховувати це при прокладанні труб. А тепер, що стосується самого будинку. Він побудований з червоної цегли. Товщина стін 380 мм і утеплення 100 мм.
Яка особливість цього будинку? Тут різнорівнева конструкція. Висота стель будинку варіюється від 3 до 6 метрів. Високі стелі додають відчуття простору, свободи, а також поліпшує природне освітлення. Також в цьому будинку є великий гараж на два авто, 5 спалень, велика кухня-вітальня, багато гардеробних, котельня. Також в будинку є басейн зі спа-зоною і лазня. Позаду будинку розташована велика тераса, покрита полікарбонатом. Це виглядає достатньо сучасно і функціонально. Також тут можна розташувати зону барбекю, відпочивати тут з друзями, з родиною. А що саме головне, звідси відкривається дуже чудовий вид на штучне озеро, про яке ми далі вам розповімо. А ще однією архітектурною особливістю цього будинку є вихід на терасу з дитячих кімнат, які виконані теж в різнорівневому стилі. Це дуже зручно і комфортно. Діти можуть одразу виходити зі своїх кімнат на свіже повітря і відчувати себе вільніше. Фасад у нас вентильований, виконаний з керамограніту і представлений плитами різної форми, текстур і кольорів. Тут ви можете бачити графітовий колір під мармур, трохи нижче під дерево, а також у нас є білий кольор. І таке різноманіття кольорів, текстур і форм вигідно підкреслює окремі частини будинку. Особливо хочу звернути вашу увагу на вікна. Вони, як і фасад, відіграють важливу роль у архітектурі будинку. Завдяки їх розмірам всередині відчувається більш простору і світла, іначе поєднує будинок з навколишнім ландшафтом. А зараз я хотів би запросити вас подивитися на ландшафт цієї ділянки. Це дуже важливий елемент, який підкреслює архітектуру будинку та створює затишок і гармонію. Найяскравішою перлиною цієї ділянки, звичайно, є це штучне озеро. Процес його створення був складний і потребував ретельного підходу та правильних розрахунків. Але завдяки ландшафтним дизайнерам вдалося створити це гармонійне водне місце.
Біля озера знаходиться пірс. В майбутньому він буде дороблений. Одна його частина заходить на озеро, а над водою, а основна частина знаходиться на березі. У майбутньому, я думаю, він буде конкурувати з терасою, як місто відпочинку для родини або з друзями, можна зробити зону барбекю і непогано провести свій час. А також по всій ділянці в різних містах ростуть різні види декоративних рослин, дерев, чагарників. Тут спеціально були подобрані такі рослини, які не вимагають особливого догляду і кліматичних умов. Ну, на цьому наш огляд завершений. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, що вам сподобалося, а що не сподобалося. Ну і, звичайно, будуйте будинки своєї мрії з компанією BestDom.